Доброго дня! Тема уроку – діагностувальна робота «Людина і природа України». Варіант перший. Завдання перше. Оберіть і випишіть. Найвищою вершиною український Карпат є А. Романкош 1545 метрів, Б. Еверест 8848 метрів, В. Говерла 2061 метр. Завдання друге. Оберіть і випишіть. Майже безлісі вершини Кримських гір. Це А. Полонини, Б. Плато, В. Яйли. Завдання 3. Оберіть і випишіть, якими морями омивається Україна. А. Мармуровим та Чорним. Б. Чорним та Азовським. В. Азовським та Середземним. Завдання 4. Оберіть та спишіть, про яку водойму йдеться. Скористайтеся довідкою. Природна водойма в заглибленні земної поверхні, у якій немає течії, а обмін води відбувається уповільнено. Виберіть правильний варіант з довідки та спишіть. Відео можна поставити на паузу. Завдання 5. Спишіть і доповніть пропуски у тексті. Натискаємо на паузу і виконуємо завдання. Завдання 6. Оберіть і випишіть назви тварин, які є типовими представниками степової зони. Завдання 7. Напишіть стислий аналіз господарської діяльності людей у лісостеповій зоні України. Скористайтеся планом. Перше. Розташування природної зони. Друге. Клімат, річкова мережа. Найпоширеніші представники рослинного і тваринного світу, провідні культурні рослини та свійські тварини, які поширені в лісостепу.